Спалювання сухої рослинності завдає величезної шкоди довкіллю, створює загрозу для життя рослинного і тваринного світу, а нерідко й людей, та може призвести до некерованих надзвичайних ситуацій.
Приходом осені ми вкотре зустрічаємося з однією і тією самою проблемою. Це самовільне спалювання листя і сухого бадилля. При пориві вітру вогонь може перекинутися на людину, яка спалює дане листя, і може призвести до загоряння одягу, опіків. По-перше, утворюється дим. По-друге, йде викид в атмосферу дуже велика кількість шкідливих речовин. Сам по собі дим викликає загострення хронічних легеневих захворювань у пацієнтів. Особливо це несе небезпеку дим для людей, які хворіють бронхіальною астмою. Загострення різних шкірних захворювань, алергічних захворювань.
Я вважаю, що воно, по-перше, забруднює повітря, діти дуже алергічні в даний час, важко їм дихати, багато астмі, ларингітів. І, по-друге, що краще його компостувати і використовувати з розумнішими цілями.
Ну, не негативно, бо тому що там дим.
На жаль, інколи наші мешканці бездумно і безконтрольно спалюють на присадибних ділянках сміття, сухе листя, чагарники. Складається враження, що люди не підозрюють, якої великої шкоди заподіють природі і самим собі. Чи цього справді ніхто не розуміє? Чи всім байдуже? Хоча є й свідомі мешканці, які компостують опале листя та суху траву, і ще й отримують від цього величезну користь – добриво. Але таких меншість.
Негативне відношення до того, що листя палять. Тому що дуже сильний запах іде такий їдкий. Наприклад, дитина дуже кашляє від того запаху. Мені не подобається. Дуже їдкий, наприклад, в мене болить постійно голова від того запаху. Шкідливий він. Можна було б його якось згрібати, закопувати. Воно ж, можливо, йшло би як удобрення. А палити, то я негативно до того відношуся.
Шановні мешканці, хочу наголосити, що 4 березня 2021 року набув чинності Закон України про внесення змін до Кодексу України про адміністративні правопорушення щодо посилення відповідальності за порушення законодавства у сфері пожежної безпеки. Вказаний закон значно підвищив розміри штрафних санкцій за порушення вимог законодавства у сфері пожежної і техногенної безпеки. Відповідно до Кодексу адміністративного правопорушення за самовільне випалювання сухої рослинності або її залишків передбачена відповідальність, а саме накладення штрафу на громадян від 180 до 360 неоподаткованих мінімум доходів громадян. Це в грошовому еквіваленті від 3060 гривень до 6120 гривень і на посадових осіб від 900 до 1260 неоподаткованих мінімум доходів громадян, що в грошовому еквіваленті становить від 15 300 гривень до 21 420 тисяч гривень.
Укотре наголошуємо, що кожен акт підпалу – злочин проти природи та проти людей.